Питання, так що робити найближчі там 3 місяці? Да? То, що ми бачили, це роки. Да? Що робити зараз?
Я відповім. На самом деле оптимізування – це не є автоматизація. У нас у всіх на складах, ну, добра операція. У нас неможливо щось таке придумати, що ось раз і в два рази стало ліпше. А треба переглядати маленькі кроки. Я скажу кейс, який ми зробили у себе. У нас добра ВМС, у нас Манхеттен, ми її задоволені. Але у ній була така операція, що коли комірник підходив до ячейки, він робив клік на ячейки і клік на товарі як підтвердження.
ТСД.
А?
На ТСД.
Ну да, на ТСДшки, так. Ми порахували, що один клік займає десь пів секунди. Ми убрали повторний клік. Зараз комірник приходить і сканує тільки ячейки. Помилок не стало більше, але це дало 4% повищення продуктивності. Це приклад. Тобто, коли ви... Що зараз робити? Дьявол таїться в мелочах. Переглядайте ті речі, де комірник багато ходить руками, ой, ногами. Переглядайте, щоб він не проходив 15 кілометрів за смену. Переглядайте, щоб він не думав. Він не повинен думати. Як кажуть, на автоматичній лінії там у нього навіть ТСД немає. Він тільки нажимає кнопку і ставить товар. Тобто ось у цих речах, я думаю, що кожен з вас, кожен з нас може знайти собі працю десь ще на рок, два, три, чотири. А там і буде, а після цього прийде і автоматизація. Мабуть, так. Ну.
Да. Ще, так, я прокоментую. Якраз є час, щоб підготувати, щоб кавуни стали квадратні, стандартизувати, і мається на увазі про це, да? Що вони і так уже смугасті, я про штрих-коди, щоб вони з'явились. Ну, тобто ми маємо час, якщо навіть наразі зараз не маємо можливості вкладати великих інвестицій, то ми хоча б маємо готувати підґрунтя для того, щоб це сталося якнайпростіше в майбутньому. Ну, це моя думка. Будь ласка, Леонід.
Я думаю, що можна закцентувати увагу ще на електронному документообізі зараз. Тотально ЄВН і ЄТТН. Щоб ми операторів, які зараз перевіряють, да, там ціни і тому подібне. От вчора виграв хтось приз, да, що найліпший інструмент для логіста – Excel. Так от, я думаю, щоб забрати оцей Excel, да, перевіряти документи, щоб система сама перевіряла ціни, кількість там і тому подібне, і давала вже готовий інструмент, склад, з ним можна працювати, комірник може це приймати. Я думаю, ну, тут теж багато операційки ви б забрали. Це найближчим часом. Це те, що зараз ми робимо. Ну, ми працюємо тотально над ЄТТН, ЄВН.
Ну, там в більшості дівчата працюють, нас не дуже спасе, але правильно, думка слушна, розумна.
Ну, це оптимізація. Ну, Якщо порахувати, то, я думаю, багато роботи можна буде зняти і проблематики. Бо приїжджає водій, його не розвантажують, бо да, там з цінами біда, там офіс щось має вирішити і так далі, і так далі. І всі думають, що ага, які погані логісти сидять, там нічого не роблять і так далі. А це просто функціонал, не логісти. Має робити той, хто відповідає за це. На мою думку, що якщо перекласти це на електронний документообіг, то проблем не буде. Швидко тоді буде опрацьовуватись, бо водій, коли їде на об'єкт, він вже їде без проблем. Як мінімум з документальної проблем у нього не буде документальної.